Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з 4 по 10 серпня включно. Підслідники жіночі, чоловічі по 19,50. Є різні, є однотонні, кольорові, з сердечками, з надписами. Труси жіночі за 34 гривні. Також є декілька варіантів кольорів. Труси чоловічі боксери 55 гривень. Зубна паста 100 грамів просто Дент по 28 гривень. Є відбілююча, міцні зуби, це 3 в одному і Макс Блиск. Солодощі східні Чурчхела 85 грамів за 13 гривень. І є різні смаки: виноград, вишня та диня. Хрусткі трубочки Креско, ціна 12 гривень за 40 грамів. Шоколадні, горіхові або бананові. Пакети для сміття стандарт від торгової марки Файно на 60 літрів 20 штук за 55 гривень. Миска пластикова об'ємом літр та 800 мл, глянцева всередині і матова ззовні за 24. Набір фломастерів 12 кольорів в такому контейнері пластиковому за 39. Прокладки гігієнічні Always 20, 14, 16 або 12 штук в упаковці. Ціна 100 гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект з дозатором, об'єм 940 мл за 40 гривень. Капсула для прання Прікс 90 гривень, 14 штук, 2 в одному. Вологі дитячі серветочки Super Baby 120 штук за 33 гривні. Скатертина мережевна, розмір 80 на 80 сантиметрів. Кантовка бежева, а сама скатертина рожевого кольору. 47,50. Бачу, ще є інший варіант, ось такий. Тут вже все бежеве. Папір пергаментний 5 метрів, досить широкий, 39 сантиметрів за 48. Капучино Кубинський ром, ірландський віскі по 7 гривень 36 грамів. Пюре фруктове Ельфік по 20 гривень 100 грамів. Чай «Золотий слон» Каркаде 70 грамів за 20 гривень. Чай Тет 20 пакетиків за 25 гривень. Чаї одна штука за 12 гривень. Концентрат напою, лісові ягоди, обліпіха, мед, імбир, лимон або імбир, мед, лайм. Знаю, багато хто при простуді такі п'є. Звертайте увагу на акцію на каструлі, посуд. Купуй від 4 штук посуду та отримуй 50 бонусних гривень. Акція діє з 4 по 10 серпня включно. Є нові колекції каструль. Такий варіант, об'єм 6,5 літрів 845 гривень. Прогумована кришечка. Ага, це у них злив. Думаю, якийсь нерівний край. Бачите, тут є злив і на кришці ось така решіточка. Цей об'ємом 4 літри 575 гривень. 2 літри об'єм 375 гривень. Такі багаторазові відривні рушнички 20 відривів, розмір рушничка 25 на 25 см і ціна 165 гривень. Є вони з різними малюночками. Я так розумію, потім можна їх випрати і використовувати повторно. Тут якісь кофейні чи кавові, правильно сказати. Пакети для сміття 35 літрів об'єм, 30 штук за 25 гривень. Засіб для миття скла Clean Citrus з розпилювачем. Об'єм 500 мл, ціна 90 гривень. Поглинач запаху та вологи. В осінньо-весняний період, знаю, ставлять такі і в шафи, і біля вікон. Ціна зараз акційна 80 гривень, 400 мл. Такий поглинач запаху для холодильника з акційною ціною 60 гривень. Хто користувався схожими, залишайте відгуки, як вони вам. Засіб для чищення 140 гривень, об'єм 750 мл для ванної кімнати. Містер Пропер засіб для миття підлоги, літр та 500 мл 160 гривень.
Засіб для унітазу, такі стікери. Ціна 95 гривень. 6 штук. Порошок для прання Гала, французький аромат. Для ручного прання 33 гривні, для автоматичного 45. Савекс по 34 гривні 300 грамів. Аріель Аквапудра 50 гривень. Савекс 3 кг 450 грамів за 300 гривень. Серветки до столу Рута 100 штук за 24,50, розмір 24 на 24. По 8 гривень мило тверде мозаїка, лимон або полуниця, вага 60 грамів. Шампунь для волосся Нітродерм рисовий, ціна 75 гривень за 500 мл. Рисове молоко та алоє. І ось такий варіант, це є кондиціонер, насіння льоду та жожоба. 500 мл за 80 гривень. На фарбу для волосся палет акційна ціна 95 гривень. Антиперспіранти спреї Garnier по 110 гривень 150 мл. Dove 110 гривень. Нівея по 94 гривні 150 мл. Фа чоловічі по 100 гривень. Фа жіночі по 105 гривень. Щоденні прокладки від Discreet 100 штук у упаковці з акційною ціною 123 гривні. Шампунь для волосся Pantene Pro-V 150 гривень за 400 мл. Серветки Сліпі для вологого прибирання 100 штук за 145 гривень. Є декілька варіантів. Різноманітні жіночі труси з акційною ціною 34 гривні. Порошок для прання пухнастий нянь 2 кг 400 грамів за 120 гривень. Велс – це є кисневий відбілювач 900 грамів за 80 гривень. І набір вішалок для одягу 5 штук металеві за 24. Такі різноманітні ящики для інструментів з акційними цінами, менші по 165, більші по 285, навіть є по 69 гривень корзинки.
Мило господарське 200 грамів за 18 гривень. Капсули для прання Аріель 10 штук. А де 10? Ось такі 10. Ціна 179 гривень. Це є 4 в одному. А 12 капсул за 214 гривень. 3 в одному. Кондиціонер для білизни Ленор по 109 гривень. Дивіться, які прикольні ведмедики приїхали. 525 гривень. Такі дуже милі. Фейрі засіб для миття посуду за 69. Кришки для консервування Полінка 20 штук, це такі на закрутку за 49. Кришки для консервування Панночка 50 штук за 74 гривні. Це такі, що на ключ закриваються. Кришки для консервування Даринка 20 штук, теж на ключ, ціна 39. Кришки для консервації Хуторянка 50 штук на ключ 85 гривень. Тут хтось добрався, я так розумію, верхня була кольорова, а всі інші ось такі. І кришки для консервування Панночка 20 штук на закрутку. Так, ціна або 45, або 49. Як тут розпізнати? Без коду, без нічого. Давайте проскануємо. Угу. Такі по 45. Значить, ті, що на закрутку 20, 49 коштують. До речі, на рахунок посуду не лише каструлі, а і інший посуд, тарілочки, контейнери, столове приладдя, все входить в цю акцію. Якщо берете 4 штуки, то 50 бонусних гривень буде вам нараховано на картку. Також є канцелярія з акційними цінами. Ручки кулькові по 3 гривні та 50 копійок. Зошити на 12 аркушів, такі з кольоровими обкладинками. Торгова марка Тетрада 4 гривні 50 копійок. Не знаю, чи це лише в косу лінію по 12 аркушів акційна ціна, чи ще у клітинку. І набори обкладинок. Ціна 24 гривні від ось цієї торгової марки Таскон. Туалетний папір Диво. Двошаровий, 4 рулони за 39 гривень. Рушнички паперові від торгової марки Диво, 2 рулони 40 гривень. І ще є акції на Baby Zaya. Це є косметичні універсальні серветки 150 штук, 33 гривні.